Сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Мир вам. Дуже приємно бути в Домі Божому, дуже приємно бути там, де Господь нам відкриває дорогу в небо. Він навчає нас, Він благословляє нас, Він проводить нас, слава Йому. Я гость вас, ми з Сакраменто, може більше служитель ще скаже. І чувствуємо себе як вдома, тому що ми є одна Божа велика родина. Хай Господь нас благословить. Я читаю Луки, двадцять другий розділ, і візьму з тридцять дев'ятого віршика такі слова. «И вышед пошел он по обыкновению на гору Елеонскую, и за ним последовали ученики его. Пришедший же на место, сказал им: молитесь, чтобы не впасть в искушение. И сам отошел от них на вержение камня и преклонил колено и молился, говоря: Отче, если бы ты благоволил пронести чашу сию мимо меня, впрочем, не моя воля, но твоя да будет. Явился же ему ангел с небес и укреплял его. Слава Господу! Дорогі брати і сестри, хочу бистро постараюся розказати свідчення і для всіх нас, особливо для молоді, для підростків, про любов Божу, Його милость. І про те, що Бог, особливо для нас, віруючих, хто розуміємо волю Його, хочу сказати, що Господь має для нас Його совершенну волю. І ця воля, дорогі брати і сестри, в служінні Господу, на ниві Його, в церкві Його. Я вирос, родився, вирос в віруючій сім'ї на Україні, в Луцьку, і батьки виховували правильно. Господь хрестив Духом Святим, було років, на, на, навірно, десять. І в церкві проповідував молодим підростком, підростав. Потім ми виїхали в Америку в дев'яносто восьмому році. Але з дитинства я дуже сильно полюбив спорт, футбол грати, грати, інтересуватися, увлікатися.
І воно таке, можливо, в гріха в тому ніякого великого нема. Але коли воно стає на перше місце в житті людини, воно стає ідолом. І Господу це не вгодно. І я увлікався футболом, приїхавши в Америку, тут а також в школі, футбольні команди і тренування, то все. Ми, появляються друзі, появляються друзі різні, друзі не, непобожні. І ми з друзями нашими грали, ну, наші українці, слов'яни. От, і ми увлікалися цим спортом. В Америці він не так розвинутий. І ми почали направляти нашу дорогу на американський футбол. Вже ми зговорилися, нас було чоловік шестеро, будемо грати американський футбол. Бо тут в soccer нічого нема. Вже ми спланували, вже ми позаписувалися, почали ходити в gym, там, ну, в high school, знаєте. І одного разу був minimum день на школі, і ми з хлопцями, ну, що робити після школи? Зима, це було, це січень місяць, поїдемо на сніг, на лижі покатаємося. Я перший раз, ну, в житті в Америці, ну, на Україні ті лижі, які там були такі пластмасові, скільки їх там, може, дванадцять інчів. А тут ми виїхали на ту гору, велика гора, там колись Олімпіада проходила від Сакраменто, там майлів сімдесят-вісімдесят. І перший раз я спускався з тієї гори, десь годину з'їжджав. Ну, не вмів, падав, лижі шукав, ловив, де вони. А це було вечором, night skiing, бо вже після школи, вже, ну, сонце зайшло, темно було. І коли ми приїхали донизу, де хлопці, які друзі мої вміли вже їздити, і сміються, кажуть, ну що ж ви, ну, годину з'їжджати, на який fun? Ну і давай, їдь за нами, нас там було семеро, їдь за нами, повторяй все так, як ми робимо, все там на поворотах ноги став так і сяк. І вже на другу, на другий горку, на другий раз, як піднімалися на горку, тільки пам'ятаю, як піднімалися, і я розбився. Я розбився. Там стояв оцей стовп, який піднімає на гору людей. Його можна було об'їхати так в об'їзну, хто не вміє, а хто так лучше їздить, можна було там shortcut. І я за друзями, вони ж сказали, слідуй за мною, за ними. І я в той стовп. І Вже, ну, з того часу я не пам'ятаю в житті мого, мому тринадцять днів. Я був в комі шість днів. І батьки мої це все більше бачили. Але Господь робив роботу. І коли була поставлена нужда, молилися всі, хто знав, родичі, знайомі, люди, які в госпіталі там молилися. І Господь дає відповідь. Дає відповідь. На Україні тітки сосуд Божий говорить, що він хотів летіти по житті. Ну, каже, я послав ангела своего, чтобы он остановил его. Дорогі брати і сестри, молодь, я зачитав місце, каже, для Ісуса Христа. Він положив в серці свому, він знав свою місію виконати волю Отця Небесного. І сказав, не моя воля, но твоя да будет. І каже Слово Господнє, явился ангел с небес и укреплял его. Дорога молодь, брати і сестри, хто, можливо, ще задумується в житті, як, що робити, куди направити свої, можливо, дороги. Дорога молодь, брати і сестри, ви віруючі з дитинства, для вас є воля в Господі. І хай вас Бог благословить, щоб вам знайти, де вас хоче бачити Господь. Хай Господь дасть вам мудрості, дасть Господь вам пізнати Його волю. І коли я вже прийшов в себе, це вже на тринадцятий день, я дуже сильно був, розбив дуже сильно голову свою. І тут з лівої сторони я, коли вдарився в цей стовп, він був е, в шість фіт від стовба був канат натягнутий, щоб люди в стовп не вдарились. Сніг піднявся, і я той канат якраз коліном, колінами його якби зловив. А сам стовп, він обмотаний такими, хто був, знаєте, він обмотаний таким м'яким, ну, поролоном. І теж воно високе, вище на рост людини. Але так як я той канат зловив коліном своїм, я по ходу ділу підлетів, я перелетів те, той м'який фоум для того, щоб не вдаритися. Я вдарився прямо туди, де оті ступеньки, де люди вилазять на стовп, коли роблять сервіс. Господь зробив так, що я лежав в комі шість днів. І лікарі сказали, приїхали, бо то було вже пізно, там на, на тому, на, на тій горі, і ми, хлопці, ну, нам тоді по шістнадцять років, в джинсах, без шльома, перший раз, ніхто нічого не питав, ніхто нічого не знає. І, коротше, виходить, вони визвали вертольота, тому що вони кажуть, ми, ми бачимо, що життя нема. Ми нічого не можемо зробити, а поки туди доїде emergency, ну там були ті first responders, які там на землі. Вони визвали вертольот, а вертольот прилетів, і потім вже пілот приходив, коли я прийшов в себе, а жіночка така, і вона свідчить. Каже, ми тебе забирали як мертвого. Ну, подивилися з тим, з капітаном, чи хто там в неї був за, за червон, каже, ми подивилися на тебе, ну прилетіли, будемо брати. Хоча життя вже не було. І каже, ми так взяли, загрузили, ну, молодий, якщо не виживе, то хоч на органи. І вона каже, коли я поверталася всякий раз на тебе дивитися, я відчувала, каже, що все буде добре. І вона приходила, зразу, зразу ми не знали, хто, батьки не знали, хто, що вона за людина. Але потім вона вже розказала це все. І коли я вже прийшов в себе, не міг, ну, зразу не міг зрозуміти, що таке, що відбувається. Нічого не пам'ятаю. І, ну, батьки об'яснили, тому що е, так як я розбив голову, сильно кров'ю я стікав там на снігу, і дуже багато крові попало мені в рот. І я своєю кров'ю, як би сказати, захлібнувся. І коли я вже був там, всі оці дихальні апарати, стояли трубки в роті, але приходив час, коли організм відключався, бо не міг дихати. В, в, тут в проходах стояла запекша кров.
І вони мусили пробивати, а, ну, а тіло повністю не реагує. Вони попросили батьків, вони розрізали а, мене тут, поставили мені фірінь тут, в животі, все, щоб рот був свободний. Поставили мені дихальну цю трубочку в горло, тут пробили дирку. Щоб їм головне було, щоб рот був свободний, коли я знов помирав, вони такою спеціальною лінійкою пробивали мені в горло, і звідти та вже запекша кров, вона виходила. І коли я прийшов в себе, я вже зрозумів, мені розказали, що произошло, дорогі брати і сестри. І такий момент в житті, коли тобі, ти з дитинства віруючий, ти знаєш Бога, ти знаєш волю Божу, ну, приблизно. Але я казав, ну, пограю в футбол, порозважаюся, ну, до років, ну, двадцять один, двадцять два, потім прийду в церкву, прийму водне хрещення і до кінця життя буду віруючий. Такі в мене були плани. Ну, на перший погляд, ну, це ж не гріх, правда, пограти в футбол. Ну, дорогі брати і сестри, в Бога були інші плани для мого життя. І зовсім не такі, які я собі планував. Коли Господь благословляє, коли Господь хрестить тебе і мене Духом Святим, Він робить це не для того, щоб ми йшли і далі виконували свою волю. Він робить не для того, щоб ми розлікалися, грали в футбол, ще щось. Він робить це для того, щоб використати тебе і мене на ниві своїй, слава Господу. Дорогі брати і сестри, Слово Господнє каже, щоб служити Йому без розвлічень. Господь хоче, щоб ми віддалися Йому на служіння, щоб ми бігли, як брат говорив, порою не хочеться, порою втомився, порою кажеться, та вже скільки виходив, вдома остануся. Ні. Господь закликає, щоб перебувати в ньому завжди. Чому? Тому що ворог є. Якщо ми дамо слабінку, він, якщо дамо місце дьяволу, він зробить свою роботу. І будучи там на постелі, і тато мій задає мені питання, каже: Вова, якби ти помер, чи ти пішов би на небо? Дорогі брати і сестри, мені шістнадцять років, я хрещений Духом Святим, я проповідував. Але я, знаючи своє життя, знаючи, які друзі були там, там не було проповідників, там не було єпіскопів, які би грали зі мною. Там були друзі, які зводили не на добро. Я не хочу не розказувати щось, і, як би сказати, в деталі, але там християнського поводного життя я не знайшов. І тато, задавши мені це питання, дорогі брати і сестри, дорога молодь, я промовчав.
Тому що я не мав в собі впевненості, свідетельства, що я був спасенний. А ми повинні це мати. Ми повинні це мати, дорогі браті і сестри, тому що Слово Господнє нас до того закликає, щоб ми сьогодні, знаючи, що ми живемо на землі, каже Слово Господнє, щоб ми сьогодні ждали Його, щоб ми говорили: гряди, Господи, щоб ми були готові повсякденно. Дорогі браті і сестри, дорога молодь, я сьогодні закликаю всіх нас, закликаю старших і молодших, щоб нам пізнавати Його волю, щоб нам виконувати Його волю. Можливо, ми спланували життя по-своєму. Якщо нема там Господа, якщо нема там служіння перед Богом на першому місці, поміняймо життя своє. Поміняймо. У мене багато друзів, які, за яких скорбно свідчити. Є ті, які розбилися в аваріях, які були п'яні, які були під наркотиком. І їх немає. Вони відійшли від життя. Ми не знаємо. Батьки утішають себе, куди вони пішли. Спасенні, не спасенні. Є ті друзі, які, яких міліція прострелила на інвалідних колясках. І це всі діти віруючих батьків. Ми всі віруючі. Ми всі, ми всі знали Бога з дитинства. Дорогі брати і сестри, дорога молодь, щоб вас Господь не зупиняв, віддайтеся Йому сьогодні. Посвятіть свою молодость, свою юність для Господа. З ним буде лучше. Можливо, сьогодні ми бачимо молодь, ми бачимо друзі, є, є ті, які ми кажемо famous, ми бачимо такі, знаєте, ми кажемо peer pressure, і нам хочеться молодим не відставати від цього, від, від моди, від світу. Дорогі брати і сестри, но той, хто посвящає себе для Господа, того, того піднімає Господь. Той, хто віддає життя своє для служіння перед Богом, того використовує Господь. Слава Йому. І як би хотілося сьогодні, я нікого не осуждаю, але говорю те, що Дух Святий ложить на серце. Дорогі брати і сестри, як би хотілося, щоб сьогодні молодь нашу, я не кажу, що це гріх, грати в футбол, волейбол, але як би хотілося, щоб об'єднувало молодь нашу сьогодні Дух Святий, молитви ревнительські. Як би хотілося, щоб Господь піднімав сьогодні пророків молодих. Як би хотілося, щоб молоді брати і сестри бачили видіння.
Хай Господь нас в тому благословить, дорогі браті і сестри. Як я казав, я не осуджую, я не осуджую. Я знаю, брат приїжджав з Білорусі, і він каже, ми футболом ми робимо велику місію. Ми збираємо, каже, людей, їздимо по селах, районних центрах, розносимо брошурки, об'являємо, збираємо невіруючих людей. Робимо, ставимо сітку, волейбол, граємо в футбол. Каже, сестри наші роблять бутерброди. І після того свідчимо, розказуємо про Ісуса Христа. І Господь спасає людей, слава Господу. Отак використовується футбол для, для слави Господньої. Дорогі брати і сестри, ну я знаю інше. Я знаю інше. Я знаю, що між церквами у нас там організовувалися футболи. І грали до тієї пори, що потім ломання не приймали. Один з одним не здоровалися. Браття і сестри, якщо ви бачите, що через футбол ви не можете програти, ви не вмієте мирно грати, оставте його, втікайте від нього. Воно не принесе збудови, воно вас буде розрушати. Я знаю, про що говорю, я дуже багато в тому був, дуже багато бачив різних е, тих футболістів, мексиканців, американців, які хоч. Якщо воно у вас, от характер є людини, воно вам, вам, вам тяжко, ви, вас веде до гріха, до спору, до сварки, до бійки, оставте його. Оставте для свого блага. Вам буде легше. Нехай Господь благословить, дорогі брати і сестри. Як я вже казав, це не є гріх, але якщо воно стає на перше місце, це є ідол, і це не годно Господу. Господь має волю для тебе, для мене совершенно, щоб через твої уста сьогодні, через твоє життя прославився Ісус Христос. Пізнай волю Його, віддайся Йому, а все остальне приложиться. Тому Господу нашому слава. Я радий бути з вами, я радий, тому що це велика милость. Господь підняв мене, Господь повернув мені здоров'я. Я сьогодні дякую Богу, тому що я навіть таку маленьку деталь замітив. Ми прилетіли в Сакраменто, цілу ніч ждали rental car, не спали. І я їду з жінкою і з татом, їм голова болить, мені не болить. Хоча моя голова дуже сильно була розбита. Господь нас любить, Господь нас благословляє, але Він хоче, щоб ми виконали Його волю. Йому слава навіки. Амінь.
Я иду по тернистому жизни пути, а сомнение внушает мне страх. Сколько силы мне нужно еще впереди, чтоб предстать пред Отцом в небесах. Все равно я дойду, все равно я дойду, хоть и труден мой путь впереди. Все равно я дойду, все равно я дойду, хоть и труден мой путь впереди. Все равно я дойду к тем просторам родным, с песней славы в усталой груди. Все равно, все равно встану я перед ним, и не будет ночей впереди. Все равно я дойду, все равно я дойду, чтоб предстать пред Отцом в небесах. Там и ночью светло, там и ночью светло, уж недолго осталось идти. Все равно я дойду, все равно я дойду, хоть и труден мой путь впереди.